Мій власний досвід допоміг мені зрозуміти, що я можу бути сама собі опорою. В складні моменти, коли була навіть підтримка близьких людей, я зрозуміла, що є ем, ситуації, рішення, відповідальність за які буду нести лише я. І я зрозуміла, що в мене є я, і ми впораємось. Нещодавно в мене був складний період, і коли я його пройшла, я відчула, що можу повністю покластись на себе. Я відчула, що в мені є сила, на яку я можу спертись. І не дивлячись на те, що я буду шукати її десь зовні, в мені її достатньо. Я проявляю до себе любов щодня в тому, що піклуюсь про свій фізичний і емоційний стан, але, буду чесною, я лише на цьому шляху. Я вчусь любити себе так, як люблю інших, приймати себе та бути ніжною до себе. І я готую собі смачні сніданки. А коли мені потрібна підтримка, я створюю для себе безпечний простір з людей, місць. А ще мені дуже допомагає нагадування собі, що все, що я проходжу зараз, це досвід, який зробить мене сильнішою в майбутньому. Я можу собі подякувати за те, що я ніколи не здаюсь і постійно знаходжу в собі сили рухатись далі.